Максим Мисловський, головний тренер команди «Технологія-Агросвіт». Пане Максиму, вітаю вас. Нормальний результат, хороший результат перед матчем відповіддю. Що можете сказати по грі?
Дякую, звичайно, гра вийшла дуже складна. В принципі, з того, що ми мали, програвали 5-2 і ну, трошки скоротили, так би мовити, відставання до 5-4. Я вважаю, що в принципі команда проявила себе десь, ми трошки з цієї ями вилізли, тому ну, вважаємо, що це такий результат, який дає нам можливість думати про гарний результат вже в матчі відповіді.
По останніх 10 хвилинах команда просто закрила суперника на власній половині. Що можете по цьому відрізку сказати?
Ну, мабуть, команда суперника десь трошки втомилася, і, як ми бачили, вони майже там не мінялися, тому десь, можливо, це і зіграло роль. Так, ми вже пішли, так би мовити, ризикувати, тому що в нас також трохи не виходило. Постійно ці контратаки, пропускаємо м'ячі, десь вирішили, треба перебудувати нашу гру. Слава Богу, що нам це вийшло, в принципі, як кажу, що сократили відставання до одного м'яча, тому це дає нам надію на наступну гру.
Добре, дякую вам, успіху.